Слухай, то я коли лежав, помирав, от то, що мене дійсно надихало, я, коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, просто там якесь м'ясо відбувалось. і ти так лежиш флішкою, біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно як держаться, на останньому чесному і Божому слові. І що мене дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх зрятували, і вони лежали, і казали, я хочу одужати, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поним? Ну військові там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в целом собрали, а він лежить і поняв. Він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просто засипаєш, просипаєшся. Ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще, а в цей стане був такий, що ну, вообще, ну, просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день, от, як я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає, і ти розумієш, цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти встроєний позитивно, і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Певні, просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли я бачив, як вісім, з яким ну, я, ну, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли ти на них. Ти бачив, як вони поправлялись, Ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в, потім відправляли їх домойно, це вона дуже сильно тримала.